Доброго дня, любі малята! Український костюм – віддзеркалення душі української нації. Створення кожного елементу українського вбрання є не тільки клопіткою працею, але й справжнім ритуалом. Вишивка, що оздоблює український одяг, несе в собі свою енергетику. Складові елементи національного вбрання – це не тільки функціональні та гарні речі, а й своєрідні носії духовності нашого народу. Пропоную детальніше розглянути елементи жіночого та чоловічого українського одягу. Жіночий одяг на усій території України має дуже багато спільного, але внаслідок різних національних і культурних впливів виникли дуже помітні розбіжності. Майже на всій території Карпат і Закарпаття безрукавний нагрудний одяг кептар дуже рясно прикрашений китицями, аплікацією, шнурами, був типовим елементом одягу. У прикрасах півдня, сходу та центру України відчутним був вплив тюркських та перських народів. Одяг літніх жінок мав стриманий характер, голова замужніх обов'язково була покрита. Дівчата до п'ятнадцяти років носили підперезану сорочку, голова була не покрита. Ще можна виділити такі елементи одягу, як сорочка, плахта, попередниця, спідниця, корсетка, хустка, очіпок, звитий вінок, вінок-шнур, постоли, черевики, чоботи, а серед прикрас намисто та дукати. Дуже різноманітний і з особливостями у кожному регіоні чоловічий одяг мав суттєву єдину основу – полотняні штани і натільну сорочку з вишивкою. У західних регіонах до цієї основи обов'язково додавався нагрудний одяг без рукавів, прикрашений овчиною, шнурами та аплікацією. На сході нагрудний одяг завжди мав рукави і не був так рясно прикрашений. Дитячий одяг складався із сорочки, а трохи пізніше із полотняних штанів. На ноги взували личаки, а влітку діти бігали босоніж. Ще можна виділити такі елементи одягу, як шаровари, кептар, пояс, постоли, чоботи, капелюх та кучма.
Невід'ємним елементом одягу українського народу є вишиванка. п'ятнадцятого травня відзначають День вишиванки. Це свято покликано сприяти єдності і процвітанню українського народу. Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов. Сьогодні День вишиванки не національне свято, а всесвітнє. Ось декілька порад щодо вибору вишиванки з погляду символіки. Геометричні візерунки символізують стихії природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти – сімейне щастя, материнську любов. А зображення тварин приносять вірність, достаток і довголіття. Ну що ж, любі малята, історія українського національного одягу давня і цікава. Пам'ятаємо і шануємо українські традиції, пишаємося своїм минулим і тим, що ми, українці, нація з багатою історією та глибоким корінням. Зі святом вишиванки вас і до зустрічі!